Друзі, а ви знайомі з міграційною політикою вашої країни? А може, знаєте, які правила та обов'язки мають негромадяни, які постійно проживають на території держави? А що ви будете робити, якщо вас зупинить поліція і попросить показати ваші документи, але ви не зможете ідентифікувати свою особистість? А що в такій ситуації робити їм? Може, кинути вас за грати? Саме так зробила австралійська поліція з хворою на шизофренію Корнелією Рау. Але про все по порядку. Корнелія Рау народилася в Німеччині. В 1967 році, коли їй було всього 18 місяців, її родина вирішила мігрувати до Австралії. Мабуть, життя не складалося так, як вони планували, бо вже в 1980 році батьки вирішили повернутися до Німеччини. Вони постійно шукали кращої долі, і вже через 2 роки життя в рідній країні знову вирішили спакувати валізи та переїхати в Азію. А в 1983 році знову в Австралію, де й залишилися. Попри те, що Рау все ще була громадянкою Німеччини і трохи розмовляла німецькою вдома, у школі та інших місцях вона спілкувалася англійською. Рау відвідувала школу мистецтв і працювала у сфері туризму, перш ніж влаштуватися стюардесою в австралійську національну авіакомпанію Qantas. У квітні 1998 року Рау приєдналася до товариства Кенія, яке проводить заняття та семінари, а також заходи по всій Австралії. Навчання Кенія ґрунтується на дослідженнях Кена Дайерса, одного з його засновників, щодо розуміння людської душі та енергії, що може допомогти людині бути більш ефективною в різних сферах свого життя. Тренінги зосереджені на формі медитації, яка називається перетворення енергії, та описується як спосіб назавжди усунути пригнічені емоції, думки чи енергії, які можуть відвернути людей від того, чого вони хочуть досягти. Стівен Муч, колишній парламентарій ліберальної партії, добре знаючи високопоставлених членів організації, описав Кенія як зловісну організацію, покликану наповнити кишені та погладити его її засновників.
Але повернемося до Корнелії Рау. У жовтні 1998 року вона була госпіталізована на 3 місяці через нестабільну поведінку, ймовірно викликану мистецьким фестивалем, організованим Кенні. Тоді у неї діагностували біполярний розлад, але згодом лікарі діагностували шизофренію. Протягом певного часу вважалося, що у неї шизоафективний біполярний розлад. У період з січня 99-го по березень 2004 року Рау ще кілька разів госпіталізовували після повторних випадків нестабільної поведінки. Кілька разів вона зникала на декілька днів, а іноді навіть їздила за кордон, але завжди поверталася або контактувала зі своєю родиною, зазвичай з сестрою Крістін. 1 грудня 2003 року Рау знову зникла, і її родина повідомила про це поліцію. Але незабаром вона повернулася. Дівчині прописали ліки і знову госпіталізували. Але лікування не подобалося родині через його побічні ефекти. Зрештою, лікарі та її сім'я призначили слухання про лікування в громаді на 18 березня 2004 року, яке змусило Корнелію знову прийняти ліки. 17 березня, за день до слухання, Рау виписали з лікарні Менлі. Але наступного дня на слуханні дівчина не з'явилася, і співробітники лікарні Менлі були змушені повідомити про Рау в поліцію. То куди ж зникла Корнелія цього разу? А вона відправилася у подорож автостопом по країні. 29 березня 2004 року Рау прибула до північного Квінсленда. Оскільки це був сезон дощів і дівчина не мала послідовного плану подорожі, місцеві жителі були стурбовані її безпекою. Тому 30 березня вони відвезли її до сусіднього міста Коін на півострові Кейп-Йорк. Її доставили в готель Exchange у Коїні, де працівники готелю викликали поліцію Квінсленда. Поліції Рау представила кілька версій своєї історії, назвавшись Анною Бротмаєр і Анною Шмідт, і розмовляла з ними англійською та німецькою. Вона сказала, що була туристкою з Мюнхена. Однак вона не змогла надати жодних документів і сказала, що в Австралії немає нікого, хто міг би знати про її зникнення. Наступного дня поліція зв'язалася з Департаментом імміграції та у справах мультикультурного та корінного населення і надала йому інформацію, яку вони отримали від Рау. У департаменті заявили, що не мають записів про приїзд будь-якої особи на ім'я Анна Бротмаєр.
Тоді поліція повернулася до готелю «Екшчейндж», але Корнелії там вже не було. Дівчину було об'явлено в розшук. Її знайшли того ж дня приблизно за 15 кілометрів на північ від міста і повернули до поліцейської дільниці. Там Корнелія розповіла кілька різних історій про те, як і коли вона в'їхала в країну, жодна з яких не була послідовною. Тоді поліція знову звернулася до департаменту імміграції, який порадив їм затримати Рау як підозрювану у незаконному перетині кордону згідно з положенням закону про міграцію від 1958 року. При обшуку дівчини у неї знайшли норвезький паспорт, книжку з двома іменами, обидва відрізняються від Анни та Корнелії, і 2413 австралійських доларів. Пізніше того ж дня її відвезли з Коїна до Кернса. 2 квітня Рау відвідала Іріс Індорато, почесного консула Німеччини та Франції в Кернсі. Дівчина спілкувалася з нею німецькою, оскільки офіційні особи на той час не знали, що Рау може говорити англійською, і вважалося, що вона була загубленою громадянкою Німеччини. Індорато сказала, що Корнелія вільно володіє мовою, але на рівні дитини, з точки зору словникового запасу, і що Рау не пам'ятає основну інформацію, таку як імена її батьків і місце її народження. 5 квітня Рау перевели до Брізбенського жіночого виправного центру, де вона залишатиметься протягом наступних 6 місяців. Дівчину помістили серед звичайних ув'язнених, оскільки в Квінсленді немає центрів ув'язнення іммігрантів. Технічно Рау перебувала під вартою департаменту імміграції, хоча насправді нею опікувалися Брізбенський жіночий виправний центр і виправна служба Квінсленда. У в'язниці Рау зустріла Дебі Кілрой, яка керувала організацією Sisters Inside для підтримки жінок у в'язниці. Кілрой вперше зустрілася з нею на початку травня, коли Рау вже 2 місяці не приймала ліків. Корнелія представилася Кілрой як Анна, але розмовляла з нею вільною англійською з австралійським акцентом. Кілька разів дівчина просила Кілрой зв'язатися з департаментом імміграції, щоб запитати, коли вона буде звільнена з в'язниці, оскільки нічого поганого не зробила. Інші ув'язнені заявляли ЗМІ, що вона також намагалася додзвонитися до департаменту сама, але не змогла, оскільки не пам'ятала, хто вона. Позиція департаменту імміграції полягала в тому, що Рау сама повинна була ідентифікувати себе, а не вони. За час перебування дівчини у виправному центрі у Брізбені офіцер департаменту імміграції зв'язався з відділом зниклих безвісти поліції Квінсленда та надіслав їм інформацію, яку вони зібрали про Анну.
Але в поліції сказали, що у них немає записів, які б відповідали цим описам. Також на запит Рау подати заявку на німецький паспорт, департамент еміграції погодився допомогти дівчині та підготувати форму, заповнену її даними, вказавши, що її ім'я Анна Шмідт. Через 4 дні консульство Німеччини в Сіднеї відхилило заявку на отримання паспорта, оскільки вона містила недостатню або неадекватну інформацію. Після цього вони зв'язалися з посольством Австралії в Берліні з проханням допомогти ідентифікувати Рау. Протягом червня 2004 року, коли стан Рау погіршувався, інші ув'язнені почали підозрювати, що вона хвора, тому що дівчина весь день ходила і грюкала дверима. Пізніше Кілрой скаже, що намагалася підняти це питання перед представниками жіночого виправного центру, але вони сказали, що це відповідальність департаменту імміграції. 5 липня Рау була однією з 25 ув'язнених, опитаних відділом етичних стандартів уряду Квінсленда, який розслідував заяви про жорстоке поводження. Під час записаного інтерв'ю вона згадала інцидент, коли її відправили в одиночну камеру за спробу отримати газету з іншої кімнати в'язниці. Через тиждень офіцер виправного центру також попросив провести оцінку, щоб визначити, чи можна її помістити в громаду, а не залишати у в'язниці. 30 липня кілька ув'язнених та персонал виправного центру висловили своє занепокоєння щодо її стану. Тоді психолог в'язниці рекомендував їй пройти психіатричну експертизу, щоб можна було оцінити її психічне здоров'я. Зрештою, 10 серпня тюремний психіатр рекомендував доставити її до лікарні для повного обстеження. У її звіті зазначалося, що поведінка Анни була незвичною. Вона мала погану гігієну і поводилася неадекватно по відношенню до охоронців, особливо чоловіків. Анну доставили до лікарні принцеси Олександри в Брізбені 20 серпня, де лікарі протягом 6 днів проводили оцінку стану дівчини. Її повернули до виправного центру 26 серпня, після того, як лікарі не змогли діагностувати у неї шизофренію. Тим часом, 11 серпня родина Рау офіційно повідомила про зникнення в поліцію Нового Південного Уельсу. Поліцейські публічно закликали допомогти їм у пошуках зниклої. Вони розмістили плакати та рекламу в газетах. 12 серпня вони також зв'язалися з департаментом імміграції, щоб знайти в їхніх списках інформацію про Рау. Пошук нічого не виявив. Через 6 тижнів після першого звернення поліція знову зв'язалася з департаментом, щоб з'ясувати, чи використовувала Рау свій австралійський паспорт, щоб покинути країну, при цьому не надавши фотографій чи іншої інформації. Відповідь була негативною. Дівчина все ще перебувала на території країни.
Тим часом у Брізбені посадові особи Департаменту імміграції планували до кінця вересня 2004 року перемістити Корнелію з Брізбенського жіночого виправного центру до Центру прийому та обробки імміграції Бекстер поблизу міста Порт-Августа в Південній Австралії. Рау відмовилася підписувати форми про переміщення, але 6 жовтня її все одно перевели до центру. Дівчині довелося ввести заспокійливі засоби та застосувати гамівну сорочку, щоб доставити її літаком. Пізніше того ж дня, коли Рау прибула до центру, її направили до психолога, але той не зміг діагностувати шизофренію, заявивши натомість, що у неї проблеми з поведінкою. Після того, як вона відмовилася спілкуватися з представниками Департаменту імміграції під час вступної співбесіди 8 жовтня, її знову направили до психолога, який знову провів її оцінку і повідомив, що ліки будуть марними, і що її слід перевести до закладу на зразок імміграційного центру ув'язнення Вілавуд в Сіднеї, де є зона лише для жінок, яка більше підходить для неї. Однак департамент не вважав це доречним і не перевів Рау, незважаючи на те, що ще раніше психіатр виправної колонії відзначив її неадекватну поведінку в оточенні чоловіків. Натомість Рау відправили до підрозділу управління, яке, як попереджав психолог, не є придатним довгостроковим рішенням. Управління складалося з одиночних камер, у вікнах яких працівники бачили як ліжко, так і туалет. Рау мала право на 4 години щодня за межами своєї камери, але не в компанії інших ув'язнених. І щоразу, коли її потрібно було повернути до камери, офіцери силою саджали її туди. 6 листопада їй призначили огляд психіатра, доктора Ендрю Фрукача, який рекомендував доставити її до лікарні. Він не міг поставити певний діагноз, але вважав, що разом із розладом особистості була можлива шизофренія. Незважаючи на рекомендації доктора, Рау перемістили на територію Red One, спеціально побудовану для запобігання масовим заворушенням і утримання затриманих дебоширів. А тим часом, 12 листопада, консульство Німеччини в Мельбурні вирішило спробувати ідентифікувати Рау. Вони зв'язалися з офіцером поліції Вікторії, який у свою чергу зв'язався зі штаб-квартирою Департаменту імміграції в Канберрі. Але ані консульство, ані департамент не досягли жодного прогресу. На засіданні відділу управління 24 листопада представниця Рау сказала, що, на її думку, вона зовсім не німкеня, а австралійка, батьки якої німці. Інші співробітники Бекстера, а також співробітники Департаменту імміграції в Канберрі були поінформовані про цю думку.
Наприкінці грудня група християнських священнослужителів написала в департамент про Рау та інших затриманих, які, як їм видавалося, мали проблеми з психічним здоров'ям. Вони висловили свою стурбованість щодо Рау та комплексу, де її утримували. Але жодна з цих заяв не була розглянута. 5 січня 2005 року консульство Німеччини в Мельбурні повідомило департаменту імміграції, що без такої інформації, як відбитки пальців, вони не можуть ідентифікувати Рау. 20 січня Рау сама зв'язалася з консульством, все ще представляючись як Анна Шмідт, але співробітники сказали їй, що їм все ще потрібна додаткова інформація. Тим часом, 4 січня психолог із Бекстер знову зв'язалася зі службою психічного здоров'я, і її представники нарешті дослідили інформацію, надіслану їм у листопаді 2004 року. 7 січня лікар із Міжнародної служби охорони здоров'я та медичних послуг оглянув Рау ще раз і припустив, що у неї може бути шизофренія. 24 січня офіційні особи департаменту в Канберрі обговорили з лікарями можливість переведення Рау до лікарні. 31 січня 2005 року газета The Age у Мельбурні опублікувала оповідання Ендрі Джексон під назвою «Таємнича жінка в Бекстер може бути хвора». Історію побачили друзі родини Рау, які подумали, що жінка, про яку йдеться в статті, могла бути Корнелією, тому вони зв'язалися із сім'єю. Сім'я, у свою чергу, передала цю інформацію в поліцію Нового Південного Уельсу, а ті зв'язалися зі співробітниками департаменту імміграції в Бекстер та передали їм деталі та фотографії Рау. Незабаром вони офіційно ідентифікували Анну як Корнелію Рау. Пізніше тієї ж ночі поліцейські Південної Австралії привезли Рау до лікарні Порт Агаста, а вранці 4 лютого помістили до психіатричного закладу лікарні Гленсайд. 9 лютого 2005 року міністр імміграції та у справах мультикультурного та корінного населення сенатор Аманда Ванстоун оголосила, що колишній комісар Федеральної поліції Австралії Мік Палмер проведе розслідування обставин затримання Рау, пізніше відоме як розслідування Палмера. Звіт про розслідування Палмера був оприлюднений 14 липня 2005 року. Сенатор Ванстоун подала звіт до парламенту та провела прес-конференцію разом з прем'єр-міністром Джоном Говардом, на якій вона вибачилася перед Рау. Сама Корнелія Рау сказала, що вона хотіла би, щоб сенаторку Ванстоун замінили на її посаді міністра імміграції. У липні 2005 року уряд пообіцяв, що Рау отримає компенсацію. А у лютому 2008 року адвокати Рау прийняли пропозицію компенсації на суму в 2,6 мільйона австралійських доларів від її імені.
Що ж до сім'ї дівчини, то вони звинувачували компанію Кенія в тому, що вона сприяла погіршенню психічного здоров'я Корнелії. Було також висунуто твердження, що під час перебування у групі у неї розвинулася шизофренія. Але це твердження було відкинуте, коли виявилося, що Корнелія вже мала це захворювання в 1996 році. Один із засновників Кенія, Ян Гамільтон, стверджував, що Рау була відокремлена як член групи, і її попросили залишити групу, оскільки вона потребувала допомоги, а група не могла їй допомогти. Однак свідки, цитовані в ЗМІ, кажуть, що її принизили та вигнали. Було висунуто твердження, що Рау відвезли до аеропорту та посадили в літак до Сіднея та сказала ніколи не повертатися до групи. Через 3 дні її затримала поліція Нового Південного Уельсу.